Всім доброго дня. У нас сьогодні цілий день такий вітруган. Все, що зробив вже із пленки, де накриті були блоки. Пошарпав, порвав, хоч воно було й добре було притулене, прикладене, що робиться. Сніг кидає. Ой, капець. Так, Ігор з Наташею вже посилочки відправили. Приїхали, вчепили прицепку і поїхали за желізом. Так, лишилося скільки орішків. І так крепко тримається, що такий вітер ще їх не обтрусив всі. Сьогодні ми рано їздили до наших орендарів, яблучок купили по шість гривень за кілограм. Якихось три сорти взяли. Ми вже свої з'їли, то перегнили. А це збиралися, збиралися, ніяк не могли вибратися. Сьогодні, поки Наташа пакувала посилочки, ми бігом скакнули і купили. Зараз по ящичкам розкладу їх. Таких яблучок я взяла. Голден, Флоріна, а ці не знаю, як звуться. І ще на пробу взяла отаких гарних, зелених, пізніх. Побачимо, доки вони постоять, які вони будуть, трошки взяла. Вони невеличкі, дрібні, але зато смачні і дешеві. Так, вже приїхали. А нема? Нема в нас краски, да? Кажу, нема краски в нас ніякої.
Я не, ні, я не знаю, я просто згадала, що вже як повариться, то треба.
А, ти шуткуєш? А, ну да. Ага. Ага. Ого. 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 Так. Матеріал доставлений. Так, хмара, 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 вітер жене до нас хмару. Я тільки що зайшла в хату зайш... і зайшла на минутку в Тік-Ток. Бачу, в Черкащанів град. Сміла. До нас жене хмару, но поки граду нема, тільки сильний вітер.
Ярик запланував чіпити батарею. Так помаленьку він рухається з цією стройкою. Бігом не можна, бо ще й робота по хазяйству є, по господарству. Так що потрошки вечорами він справляється.
Коротше, вішав я батарею. Мірав, мірав і щось я. Коротше, блядь, мене хтось там відволік і щось я промірався. Коротше. Надо було, надо тепер зняв її. І надо на п'ять сантиметрів вище крепежі повішати. Так як це стіни газоблокові, то кріпиться. Коротше, ну що в газоблок можна закрутити? Тільки отакі турбовінти. О. Але все одно газоблок плотність слабенька, то дешевий. Вони прокручуються. Що я робив? Спочатку закрутив, спочатку закрутив просто цей турбовінт. Там по мітках, де треба. Потім цим турбовінтом викрутив, він уже зірваний. Ним почистив отвір, щоб він не було ні пилюки, нічого видув. Потім загрунтував і за піни туди понапихав вже. Так же ж він, коротше, понапіхав туди піни. А тепер треба її зняти. І оце вони сидять на піні. Шуруповерт не бере. Взяв гайковерта. Якраз тут хорошо підбиту всередині. І дивіться, як викручується. Не можна викрутити. Бачите? Ту викрутив. Думав, і гайковерт дубу дасть. О. Оце, мать твою. Оце надіжно, оце лайфхак. Якщо в газоблокові щось не держить, в отвір піни. Тоді надіжно буде.
Слава Богу, гайковертом. Мать його так. Отакий то лайфхак. Так що на піні все держиться.
І так день пролетів бігом. Все, що ми запланували на сьогодні, все виконали. А в нас були плани поїхати завести посилочки, потім поїхати купити желізо на клітки, а, а ще поїхати поперед цього яблучок купити. З усім справилися, і ще на вечір в мене <clears throat> був план спекти коржиків і кисілю. І з цим я справилася. Вже можна поїсти і йти відпочивати. Всім на добраніч і тихої всім ночі.